А на вашу думку, оці е, повідомлення і заяви про тисячу шахедів в українському небі, це м, у найближчій перспективі можливо чи ні? Оскільки, на мій погляд, все ж таки є нюанси перед такими заявами.
Та дійсно є нюанси, і ми розуміємо, що теоретично це можливо, але це точно не, ну, не, не щодня, так як, так як власне говорять новини, тому що <clears throat> темпи виготовлення дронів, тобто цих шахедів, складають на сьогодні від ста сімдесяти до ста дев'яноста, до ста дев'яноста на добу. Тобто це шахеди. Плюс ми розуміємо, що приблизно така ж сама кількість іще імітаторів, тобто ті, що вводять в оману. Тому суто математично ні сьогодні, ні завтра, ні, я не думаю, що і в цьому році можливо буде вийти на такий показник, що без коліс запускати нам е, отаку кількість шахедів, а також імітаторів, навіть вкупі, вкупі з цими імітаторами. Однак, якщо, е, якщо щодня е, накопичувати певну кількість, тобто, ну, наприклад, меншу кількість застосовувати по кілька десятків, то можна, в принципі, за кілька днів одразу додати ще кілька сотень шахедів, і таким чином сукупно це може бути, от як зараз, дуже такий масовий пуск, це сімсот, ну, близько семисот дронів різних типів. Так от, тут питання є також не лише у виготовленні, але також і в доставці, і також в тих пускових наших російських спроможностях, тому що все ж таки дійсно пускових майданчиків кількість зросла з п'яти до одинадцяти. Це те, що по всій лінії нашого кордону, починаючи від Брянщини і закінчуючи аж Кримом. І е, накопичити там ці дрони, приготувати команди і працювати, тому що все ж таки і спроможності команд, вони також є обмеженими. Тому, звичайно ж, в цьому плані, ну, тут не лише саме виготовлення, але саме й застосування потребує великих логістичних зусиль. Ну, а з нашого боку, це, звичайно, що ми повинні мати якнайсвіжіші, тобто розвідувальні дані від американців, тому що все ж таки лише вони е, мають такі спроможності надавати такі, е, такі розвідувальні дані. І, по-перше, мати інформацію, де яка партія шахедів, де які команди для пуску, на яких майданчиках готуються до старту, і мати чим дістати такі дрони, тобто мати достатньо зброї для того, щоб уразити ось такі місця скупчення, місця пуску і місця, звичайно, зберігання. Саме тоді ну, накопичення, накопичення навіть великих партій шахедів, вони ну, просто будуть, буде дуже ризикованим заняттям, але, повторююсь, це лише в тому випадку, якщо ми матимемо інформацію і зброю, яка зможе досягати, е, власне, ось цих е, і виробництва, і пуски шахедів.
Сергію, дивіться, тут наступний момент. Війна – це в першу чергу війна економік, тобто економічних спроможностей країн. А якщо порахувати зараз вартість шахеда, ну, ми, здається, з вами вже в ефірі навіть рахували, в залежності від модифікації, але ціна там вже піднялася до ста п'ятдесяти тисяч стабільна. сто п'ятдесят тисяч доларів на тисячу шахедів, сто п'ятдесят мільйонів тільки по дронах на одну атаку. Ну, це з анонсу, я вже зрозуміло, що це якась містична цифра. Проте, навіть якщо це буде менше, навіть якщо це буде там по сто мільйонів доларів на атаку, а як довго економіка Російської Федерації може витримувати такі виснажливі атаки? Вони ще доповнюють їх дорогими ракетами.
Так, це якраз чудове, і я думаю, що це якраз головне питання, тому що гроші, вони беруться звідкись. Тобто в даному випадку якраз неефективність західних санкцій, вони дають змогу наповнювати російський бюджет грошима з, з викопних, тобто з нафти, з газу, з атомної енергетики, з дорогоцінних металів, з, наприклад, з азоту і, і супутніх, і супутніх ресурсів. Тобто ми бачимо, як багато насправді всього постачає Росія, звідки вона отримує нафтодолари. Причому постачає вона до різних країн. І якщо, приміром, взяти е, ту ж таки Польщу, е, коли так багато, ми пам'ятаємо, які скандали були, як вони блокували е, наші товари на цих, е, на, на своїх ринках, водночас російські товари йшли собі досить спокійно. Тобто там була угода, і там не було, ну, ніхто російське зерно не викидав ні на рельси, нікуди. Тобто розуміємо, що не всі заходи вжиті навіть, здавалося би, такими, ну, найсхіднішими країнами, які точно знають, що вони ж наступні, що вони під російським ударом. А що вже казати про такі країни, як, ну, приміром, Німеччина, або ж Нідерланди, чи Бельгія, де використовуються і коштовності, російські алмази, де використовується і російський метал провідних олігархів з путінського оточення. Тобто все це вкупі дає, дає валюту таку необхідну Росії, яку вона застосовує знову ж таки на зовнішніх ринках для того, щоб купити комплектуючі і вже в себе в Росії спокійнесенько збирати ті ж таки шахеди. Тому е, питання наповнення Росією грошей – це питання надзвичайно наріжне. І е, дійсно ми бачимо, що м, справді, що порівняно з першими шахедами, які взагалі там від п'ятдесяти тисяч доларів коштували, то зараз вже від ста шістдесяти То до двохсот п'ятдесяти тисяч, це вже в залежності від модифікацій. Ну, тобто це є шалені гроші. І це лише питання одного дрона, а шахед сам по собі це є найдешевший засіб дальнього ураження. Порівняно з ним, звичайно ж, будь-яка ракета, балістична, крилата, особливо балістична, яка коштує, ну тобто, це вже ми говоримо про мільйони доларів. І все це росіяни можуть собі дозволити, тобто, умовно кажучи, запустити по Україні саме завдяки ось цій валюті, яка надходить їм, тому що вони ще досі, шляхи надходження ще досі не перекриті. Тому справді це дійсно війна економік, і ну, дуже часто ми забуваємо, і від наших партнерів забуваємо, що повинно зберігатися співвідношення. Наскільки, яку суму грошей ви витратили на російські товари, то принаймні, якщо ви вже не в змозі відмовитися від російських продуктів, на цю ж суму повинно бути надано Україні допомоги і поставлено Україні зброї. Ну, тобто тільки таким чином можна досягнути, ну, хоч, хоч приблизного паритету, хоча, ну, хоча так війни не, не виграються, якщо говорити відверто.
Ну, єдине, що, пане Сергію, я додам щодо вашого останнього, щодо вашої останньої тези про те, що скільки було витрачено на російські товари, стільки, настільки грошей має бути надано допомогу Україні. Я вважаю, що не настільки, а хоча б вдвічі більше, ну, тому що, тому що, да.
Абсолютно, абсолютно.
Ви знаєте, якщо говорити про все ж таки методи боротьби із повітряними атаками нашого ворога, Російської Федерації, от, власне, з огляду на заяви президента і голови, президент, нашого президента Володимира Зеленського і голови Офісу Єрмака, вони роблять ставку на дрони-перехоплювачі. Чи погоджуєтеся ви, що їх ефективність у боротьбі із масованими атаками дійсно, ну, досягає певної, певної мети?
Так, це неймовірна ефективність. І тут лише питання в одному стоїть. От, ну, коли ми говоримо про якийсь прорив, і бачите, якраз спілкувалися з журналістами з американського видання Wall Street Journal, і вони говорять, що ну, ваш Залужний так і пише, що дрони стануть цим геймченджером, цим переламним, переламним елементом цієї війни. Так ось Росія застосовує свої дрони. Це вже переламний момент чи ж ні? Але якщо ми розглянемо це питання трошки в ширшому контексті, то виявляється, що росіяни не в змозі е, нічого винайти самостійно, так, але дійсно вони сильні в тому, щоб масштабувати існуючі розробки, вдосконалювати, адаптувати і масштабувати.
але й також красти, звичайно ж, наші розробки. Але ось на відміну від них, ми е, можемо дійсно винаходити чудові рішення, які є, ну, просто неймовірні в своїй ефективності е, в цій, і це вже абсолютно нове слово в нашій війні. Саме про ці зенітні дрони, дрони-перехоплювачі, е, які і будуть найкращою відповіддю російським шахедам, які є, по суті, свої неповороткі поки що. Тобто, поки росіяни ще не застосовують їх з реактивним двигуном, ці шахеди є, ну, зручною мішенню для дронів-перехоплювачів. І питання в тому, що у нас вже є кілька видів таких дронів-перехоплювачів, і вони в рази дешевші. Тобто, якщо порівняти з дроном в п'ять тисяч, до, до, ну, нехай удосконалений, адаптований десять тисяч доларів. Ну, ми розуміємо, що все це в десять і більше разів сума менша, ніж виготовлення одного ж таки шахеда. Ну, а по шкідливості виробництва, наприклад, по затратам, то взагалі іще, іще більша вигода. Так от, питання в тому, щоб ми змогли масштабувати виробництво саме цих дронів, але також і навчання команд. Тому що, розумієте, ми повинні ще й перевести наші мобільні групи, додати їм фактично зброї і виховати, вишколити нових операторів ось цих дронів, які зможуть оперувати одночасно великою кількістю, ну, тому що бачимо, що масовані е, шахедні атаки з, е, від росіян, вони наближаються. І питання на сьогодні є дійсно до наших західних партнерів, е, це є нарощення нашого виробництва. Тобто, умовно кажучи, якщо росіяни збільшили до е, скільки, сто двадцять чотири гектари, е, уже їхні складають виробничі і житлові приміщення в Алабузі для виготовлення цих шахедів, то й у нас повинні бути свої дві, три, п'ять отаких е, подібного типу Алабуг для виготовлення саме зенітних дронів. І вже, е, щоб ми могли виготовити просто стіну і з-, розвивати їхню швидкість, розвивати номенклатуру, е, з, е, з, тобто з приладами нічного бачення, щоб вночі можна було це все виявляти, з різноманітними датчиками е, і тому подібними речами. І на все це потрібно величезні гроші, і цей виробничий потенціал у нас дійсно є. Питання до наших західних партнерів, як так стається, що ми і воюємо, і виготовляємо е, наші дрони, і проводимо наукові розробки, тому що це є дійсно, це є наукова революція. І на це все в Європі є гроші, але ми обмежуємося лише невеликими сумами. Ну, тобто, якщо росіяни, бюджет Росії, ви правильно кажете, сто вісімдесят мільярдів доларів на війну, то значить і наш бюджет, ми є менше за Росію, тобто ми повинні отримати більше засобів для ведення війни, і ми повинні отримати бюджет в двісті вісімдесят мільярдів. Натомість ми, ми Більш ніж вдвічі менше витрачаємо на ось цю війну. Тобто це є проста математика, вона доступна для наших західних партнерів. І коли хтось починає вимагати, а як же так, чому ж не нарощене це все виробництво і тому подібні речі, ну то питання стоїть ну дуже закономірне. Хто іще із країн НАТО, хто іще взагалі в світі здатен такими обмеженими ресурсами вести настільки ефективну війну? І отже, знову ж таки, вертаючись до ресурсів, якщо ми зараз вкладемося у масштабування уже існуючих успішних наших розробок, то, звичайно ж, не за, ну, не з дня в день, але принаймні через квартал, а через півроку так точно ми отримаємо, ну, фактично такий контур безпеки із дронів-перехоплювачів різноманітних типів, який в подальшому буде застосовуватися і Балтією, і Фінляндією, і тією ж Польщею.
Пане Сергію, ви тут слушно кажете, єдиний момент, коли ми говоримо про ціну, от наскільки я перетинався з деякими розробниками і користувачами зенітних дронів, то а, є різні варіанти, є різні варіанти закупівлі цих дронів. Можна купити, як мені кажуть, що навіть зроблені за українською технологією, але за кордоном вони коштують десятки тисяч доларів або десять тисяч доларів. А можна купити вироблені в Україні, які коштують, даруйте, півтори тисячі доларів. Просто е, за цим всім, навіть коли нам виділяють кошти, дуже хотілося б, щоб е, е, зберігався український інтерес, підтримувався український виробник, причому заслужено підтримувався. І щоб не виходило, що за ціною десяти зенітних дронів ми купували один через якийсь там, даруйте, схематоз.
Так, ви абсолютно праві. І ось той схематоз, якому, ну, дуже часто вже попадаються окремі підприємства, і, на жаль, доводилося стикатися, коли деякі недобросовісні західні компанії, які займаються або ж торгівлею, або ж виготовленням зброї, вони просто викручують руки нашим підприємцям і кажуть: давайте ми вам дамо дві копійки, ви нам віддасте свою технологію, і ми заберемо ваших спеціалістів, вони будуть налагоджувати виробництво за кордоном. Тому що, мовляв, у вас тут війна, ви не, не можете гарантувати захист наших інвестицій, а оскільки ви під ударом, то ви все одно погодитеся на будь-які умови. Ну, позиція і президента, і нашого уряду, ну, дуже чітка. Друзі, того, що було тридцять років незалежності, коли ви приходили і просто, ну, <laughs> якби користуючись тяжким становищем країни, могли викручувати руки, цього вже не буде. І за, наразі надається пріоритет все ж таки нашому національному виробнику. І це є заклик до всіх і іноземних виробництв. Я чудово розумію, як би було б зручно їм отримувати якраз європейські кошти, американські кошти, і, для прикладу, в Нідерландах продовжувати е, масштабувати своє виробництво, І, і лише випробовувати в Україні і окремих спеціалістів залучати е, туди в Нідерланди. Е, ну, власне кажучи, тут нічого дивного немає. Я сам зустрічався з такими виробниками, проводити форуми і розповідати, як вони люблять і підтримують Україну. Але правильна політика є в тому, щоб навіть під цими е, атаками, навіть під дронами, під ракетами, але все ж таки налагоджувати виробництво тут, в Україні. І більше того, така думка е, досить вона така контроверсійна, але чим ближче виробництво якраз до лінії фронту, тобто, умовно кажучи, не в Карпатах, а ближче до Дніпра і навіть на лівому березі до, е, від Дніпра, тим е, скорочується час на постачання для фронту і на випробування, і на зворотній е, шлях також скорочується час. І тому захист саме таких виробництв е, під землею, налагодження під землею, там не дістануть дрони, там не дістануть ракети. Так, звичайно, дорожче, дорожче таке зробити, дорожче таке обслуговувати, але усе ж таки логістика в цій війні і витрата часу, вона має надзвичайно велике значення. Наразі це є найшвидша війна, і середній час розробок взагалі, ну тобто удосконалення дрона, удосконалення протидії такому дрону, засобів радіоелектронної боротьби, уявіть собі, сягає трьох місяців. Тобто це є неймовірна швидкість, коли в попередні війни будь-який ем, виробник зброї, це самі ж європейці говорять, що від п'яти років, ну там від трьох до шести років, в залежності від складності тієї чи іншої розробки. Так от у нас новітня зброя, вона є в рази дешевша, ми її виготовляємо в рази швидше, апробуємо на фронті, удосконалюємо тут же, отримуємо відгуки фактично від польових лабораторій. Тобто ті ж спеціалісти, які використовують цей дрон, вони одразу пишуть найкращі експертні висновки і тут же повертаються на виробництво, де доводиться той чи інший виріб. На сьогодні Україна і наша війна – це є найбільша, найшвидша і найкраща в світі лабораторія з виготовлення і удосконалення нового типу зброї.
Я правильно розумію, що якщо ми говоримо про розробки зброї, то Україна дійсно, можна сказати, вже в передовиках, тому що, як би там не було, от сьогодні ес бе у повідомило про те, що вони затримали китайців, які намагалися викрасти е, проектну документацію Нептуна. Тобто ми робимо великий успіх не лише в дронах. Я правильно розумію?
Так, абсолютно, але якщо ми про крилаті ракети, ну, звичайно ж, ми не можемо говорити, що ми найкращі, тому що і крилаті, і балістичні ракети ми швидше відроджуємо свою програму, адаптуємо її, звичайно ж, і випробовуємо в бойових умовах. Тобто є специфіка певна, але крилата ракета, ну, це більш такий виріб масовий. То от саме зенітні дрони, оці дрони-перехоплювачі, тут дійсно нам навіть не можна, нема в кого запитати, тому що ніхто не використовує таку технологію, як ми.
І е, саме в дронах-перехоплювачів, ну, ні Ізраїль, ні яка інша країна проти іранських шахедів не застосовує дрони так настільки масово і ефективно. То ось справді ракети крилаті, е, вони складають е, неймовірний інтерес. Тому що як можна настільки швидко відродити свою ракетну програму, при тому, при всьому, що в комбінації також із дронами, пам'ятаємо, із системами наведення, можна влучними ударами знищити флагман російського флоту. Це з того часу це є наша програма крилатих ракет представляє неймовірний інтерес. І не секрет, ми бачимо, що вже зараз нові китайські громадяни, що вони там замасковані, залегендовані під росіян, шукають, як дістати їм ці креслення. Я впевнений, що ще більше полювання іде сьогодні за нашою балістичною програмою, тому що відродити її в такі короткі е, терміни, програму, на яку треба десятки років, ми її відроджуємо всього-навсього за кілька років нашої е, повномасштабної війни. Ну, це е, сама технологія, вона на сьогодні представляє інтерес для усіх без виключення світових спецслужб. А я нагадаю, що е, ми, відродивши цю програму, потрапляємо до десятки світових е, країн, які взагалі володіють балістикою. Ну, тобто немає країн, насправді, які володіють власною балістичною е, ракетною програмою. Це цих країн всього-навсього десять. І ми серед е, цих лідерів.
Пане Сергію, тут абсолютно слушне зауваження ви зробили те, що потрібен персонал, оскільки у нас під час війни відбувається brain drain, так званий, да, відтік мізків, тобто тих людей нам теж треба берегти. І плюс ви говорили про те, що треба готувати нових людей, новий персонал, який зможе опанувати ці озброєння, зможе їх ефективно використовувати. Зрозуміло, що це навчання і тих, хто вже працює, і серед мобільних бригад, а також нові люди. От по нових людях, до речі, я знаю, що ви також до нашої розмови в ефірі, я маю на увазі, говорили про те, що потребують людей наші Збройні сили, яких саме потребують?
Так, справді, сімдесят друга бригада імені Чорних Запорожців, і де служать багато моїх друзів, яких знаю понад двадцять років, потребують фактично усіх, усіх вакансій, починаючи від штурмових підрозділів і закінчуючи і водіями, і санітарами, і, і тилові підрозділи точно так само, і молодіжна програма вісімнадцять двадцять чотири, тобто ось ця програма молодих мільйонерів, як про неї жартують в бригаді. Також така можливість є, вона входить, власне кажучи, до цієї державної програми. І треба сказати, що тут дійсно розуміють, що наша війна надовго, Вона є, ну, такої, так би мовити, на виснаження, тому збереження життя людей, членів його родини, його здоров'я, забезпечення гідних умов, тобто гідна зарплата, виплати, відпустки, різноманітні, різноманітне преміювання і, звичайно ж, адекватне, здорове командування, яке береже своїх підлеглих. Це все точно те, що буде саме в цій бригаді, сімдесят друга бригада імені Чорних Запорожців. Тому усі, хто шукає себе в нових найкращих Збройних силах України, ну, я би радив, я би радив записатися саме до цієї бригади.
Зрозуміло, пане Сергію. Дякуємо вам. І, здається, ви зникли з екрану та повернулися до екрану. У нас лишається буквально дві хвилини. І якщо Олена не проти, хочу поставити одне коротеньке питання. З'явилася інформація, що е, Тайвань готується до однієї із масштаб, із наймасштабніших е, військ, одного з наймасштабніших військових навчань, готується з огляду на погрози Китаю.
Навчань. Так.
А чи не є це спробою е, оця загроза Китаю якийсь спосіб виснажити ті самі Сполучені Штати, адже вони, очевидно, увімкнуться у війну, якщо буде агресія з боку Китаю? От буквально двома словами, якщо можна, чи зараз виникне ця агресія, чи все ж таки у нас ще є час в запасі?
Ну, це те питання, на яке, ну, яке навіть не, не мільйон коштує, тобто воно коштує мільйона людських життів. І, звичайно ж, китайці намагаються обдурити американців, американці намагаються прорахувати і десь максимально зробити болісні економічні втрати для Китаю, але на сьогодні Тайвань готується до різних сценаріїв, і в тому числі і щодо застосування дронів. Щодо застосування дронів і також бомб з електромагнітним імпульсом, якими в, в китайці збираються виводити з ладу електричні станції, да і, власне, всю енергетику цього, власне, острова. Тому е, готуються усі без виключення, і найголовніше те, що кожна із тих сторін дуже детально вивчає наш досвід і, е, зокрема, по застосуванню дронів.
Єдиний момент, я правильно зрозумів, Китай готується застосовувати ЕМІ зброю, ну, зброю з електромагнітним імпульсом, але це не ядерна зброя.
Так, це не ядерна зброя, це, ну, ядерна зброя – це руйнівна, а тут завдання саме вивести із ладу, тобто не пошкодивши фізично споруди і, от, власне кажучи, всі ці електричні потужності Тайваню.
Ну,
Тобто, ну, з розрахунку китайців, позбавивши Тайвань електрики, можна таким чином ну, здолати, здолати цей народ і таким чином подолати його опір до боротьби. Саме, але для цього, звичайно, потрібно побороти тайванську систему протиповітряної оборони, а це не так вже й легко.
Надзвичайно цікаво, ну, оскільки ми ж розуміємо, що найпотужніший спосіб отримати оцей сплеск електромагнітного імпульсу, а це все ж таки використання ядерної зброї. Всі інші, наскільки я знаю, технологічні засоби обмежені там п'ятистами метрами радіусом дії, тобто вони не настільки ефективні, а не руйнівний – це просто підрив десь у небі, який дістане із землі.
Так, так, ви праві, підрив над е, ось таким об'єктом, ну, енергетичним об'єктом, електрична станція із бомби, яка на відстані розкидає, ну, такі, це на вигляд такі невеликі е, дроти, е, які би і мали би паралізувати і саму е, цю станцію, і, власне, от їхні потужності, розподільчі потужності на певний час. Е, і ніби вважається, так як...
Зрозуміло, це, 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 зрозуміло, це трошки інша технологія з використанням цих карбонових е, волокон, які закоротили оці станції.
Так. Так.
Угу, зрозуміло. Ну, що ж, це надзвичайно цікаво, те, що ви зараз сказали, оскільки це несподіване рішення з боку Китаю.
Да, правда кажуть, що ми правда кажуть, що це війна технологій, і будемо сподіватися, що дійсно ми дійдемо до того рівня, коли почнуть воювати технології, роботи, а не люди. Сергію, пане Сергію, дуже дякуємо вам за ваш час, за те, що доєдналися до нас до ефіру. Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці.